Доброго дня, шановні друзі! Ми проводимо жеребкування нашого різдвяного кубку, Кубку друзів за нашу перемогу. Я знаходжуся в гостинному, а, у гостинному кафе «Піца Траторія» на вулиці Микитенка у Києві, де ми завжди святкуємо нашу перемогу. І ми починаємо. Отже, командою номер чотири за нашим жеребом буде «Гарт» Носівка. Так. Продовжуємо. Командою номер три буде команда «Voskresenka MAVERIcKS» Київ. Командою номер один стає команда міста Київ «Дніпровець-один». І нарешті остання частина жеребу. Командою номер два у нашому турнірі буде команда «Дніпровець-два». Я щиро дякую гостинним господарів за допомогу в проведенні жеребкування. Успіху усім!